Капець!
Що, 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 скільки там?
Ну що там?
П'ять мільйонів!
П'ять мільйонів!
П'ять мільйонів! Нарешті буде гідне життя з п'ятьма мільйонами!
П'ять мільйонів!
Вітаємо в розіграші лотереї топу четвер.
Починаємо вечірній розіграш.
Я хочу звалити з цієї конури.
То чи є у нас сьогодні переможець?
Лайно!
Тринадцять.
Повірити не можу, я всю ніч не спала.
І так, у нас вже є переможець.
Ми виграли шістдесят мільйонів.
Це ж не наш білет.
Все добре?
Ти десять хвилин як мультимільйонерка вже несеться.
Ділимо на трьох.
Зачекайте, це ж мій білет.
На трьох, кажу.
Що?
Ці гроші принесли нам самі негоди.
Ми багаті, а багаті завжди виходять сухими з води.
Чекай, чекай, там є якийсь дедлайн.
Сьогодні.
Жаде! Сюди!
Скільки дати, щоб ти визнав, що ти шльондра?
Відчиніть! Відчиніть!
Скажи, скільки, і підемо трахатися!
Я прошу тебе, заспокойся. Великі гроші.
Вони сказали, що вб'ють мене, але спочатку зроблять з мене повію. Але я не зрозумів, як саме.
Скоро у кінотеатрах.